Росіяни під Покровськом стрімко просуваються у бік Дніпропетровської області, оскільки там розлогі поля та посадки, які вони зачищають і перебігають, пише лейтенант зе ес у на псевдо Алекс. За його словами, ворог перерізав залізницю між Удачним та Котлиним і наступає у бік Сергіївки, яка розташована упритул до адмінмежі з Дніпропетровщиною.
Реально, еф пі вішки вже по Сергіївці літають, по населеному пункту. А з Сергіївки до блокпосту зі стелою Донбасу там по прямій три кілометри десь.
Ворог просувається північніше від Котлиного та закріплюється на рубежах агроферми. Так само росіяни змогли зайняти вентствол шахти західніше від села. Тут ситуація доволі складна і вимушує нас постійно додавати нові сили. У іншому випадку бої скоро можуть зміститися в район шахти Південно-Донбаська, що на північ від Удачного.
Щодо загрози наступу росіян на Дніпропетровщину та Запоріжжя, в інтерв'ю виданню «Спектр Прес» розповів український військовослужбовець Іван Тимочко. Стверджує, де у ворога є накопичення сил, там потенційно він і може завдати відволікаючого або прямого удару.
Щоб провести наступальну операцію, росіянам необхідно на конкретному напрямку сконцентрувати тисяч сорок-п'ятдесят особового складу, ще приблизно стільки ж мати у резерві, інакше просто неможливо провести операцію.
Нема у росіян сил та засобів для того, щоб зробити суттєве просування на будь-якій ділянці фронту. Тому декілька три-п'ять кілометрів подолати до адмініст... до кордону, адміністративного кордону Дніпропетровської області вони можуть, хоча, ну, знаєте, на землі там той кордон він ніде не намальований. Це тільки на, скажімо, політичних картах чи на адміністративних картах він є. А так армія не буде на це, на це звертати, так, ну, умовно кажучи, увагу, а будуть звертати увагу на те, де там зручні позиції з точки зору рельєфу місцевості, щоб намагатися їх опанувати і там вже закріплюватися. Тому, якщо вони навіть і зайдуть в Дніпропетровську область, з, з небезпеки для міста Дніпра небезпека не збільшиться, і очікувати, що вони там зможуть подолати відстань, швидко подолати відстань до, до Дніпра чи до інших якихось міст, вже великих міст Дніпропетровської області, таких, такого припущення робити не треба.
Головком Олександр Сирський повідомив, що посилює підрозділи резервами та ресурсами на Покровському напрямку, де ворог зосереджує основні зусилля та веде активні наступальні дії. Тим часом компанія «Автомагістраль Південь» показала майже завершену лінію оборони Дніпропетровщини. Це понад десять кілометрів захищених від еф пі ві-дронів тунелів, що з'єднують вогневі та фортифікаційні споруди, командно-спостережні пункти. Більшість ВОПів уже готові, решта на фінішному етапі. Цілодобово трудяться майже пів тисячі працівників, задіяно понад сто одиниць техніки.
До лінії бойових дій залишаються лічені кілометри. Завершувати роботу доводиться під артилерійськими обстрілами та скидами з дронів. Встановили РЕБ, але допомагає не завжди. Є поранені працівники. Пошкоджена техніка, яку під час ударів немає де сховати. На реалізацію проєкту нам відвели нереально обмежений час. Фортифікації були потрібні на вчора, але компанія впоралась.
У компанії додають, незважаючи на вкрай швидкі темпи, на кожному етапі будівництва ретельно контролювали якість та дотримання технології. Стверджують, військове керівництво роботу оцінило максимально позитивно. Ірина Носачова, Дар'я Анісімова, DniproTV.